Дівчатка, всім доброго ранку. Сніданок. На сніданок у мене сьогодні сир кисломолочний, трошечки цукру тут, е, блини з сиром кисломолочним і з вареничком вишньовим. Полила ложечку чайну. І чай. Чай. Чорний, без цукру. З лимоном. Давайте будемо снідати. Сьогодні я не проспала, сьогодні я встала вчасно. Весь я не з'їм, наверное. Девочки мои, що я хочу сказати? Я вам щиро вдячна за ваші коментарі. Я просто я не знаю, що сказати вам. Ви в мене такі молодці, такі ви чуйні, такі ви проникливі, такі. Ой, как мама. <laughs> Правда. Я сьогодні утром почитала ваші коментарі. Дякую вам, дякую за розуміння. Все, знаєте, дорого варто. Угу. Це дуже важливо для мене. <clears throat> Я збиралась, я утром все прочитала перед тим, як збиратися. Воно у мене оце ціле, скільки я збираюсь, час, все в голові. Про тютю Лідочку, да. Вона дуже, дуже тяжко вона помирала. У неї був дар. Вона лічила людей. Вона дуже тяжко помирала. Вона просила чиюсь руку, але так їй ніхто й не подав руку. Ніхто не подав. Рідних не було. Ну, а знайомі побоялися. Просто побоялися. От. Вона дуже просила руки мої, мого папу. Він був поруч. Ну, жінки, які були поруч, сказали, не давай. Не знаю. Вона мені голову лічила, отак приходжу з роботи, так голова болить, вона так, іди сюди. І вона там, там щось читала молитву якісь. От. І, і син у неї, вона жила з сином. Ну, у сина була сім'я, була, але він погано себе вів, <laughs> і жінка його покинула, і він жив з нею. І він помер раніше трошки. Саша, іди бери. Іди бери свою їжу.
Ну, він помер. Ого. Ого, Саша! Ти чув? Ого. Канонада. Ого. Капець. Тричі. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Капець. Ого. М. Девочки, воно не прекращається. Опять. Четвертий раз я це виключу. М. Жесть. Блин. Сейчас время, я вам скажу, без десяти сім. Ой, коли воно вже все це закінчиться, а вже нема сил ніяких. В общем, син помер. Так це в мене вікно закрито, воно так чуть. Син помер, і якраз бойові дії, не було де, де навіть де купити гроб. І мій папа його ховав. І він поховав його сам у цьому, у коврі. Да, прийшлось папі теж таке пережити. Ну, а тютю Ліду вже ховали в гробу. От. Так що золота була жінка. Вона мені казала, каже: "Оксанка, як я, каже, заморилася жити, якщо б ти знала, як я заморилась". А з нею з виду так особо не скажеш. Вона завжди держалась молодцом, така завжди бодренька, нікому не показувала, що в неї щось болить. Всегда вона така весела, всегда щось мені розкаже. Ой, не знаю. М, І каже, як я заморилася, як я з- ус- це просто, каже, я хочу померти. М, Це ужас один. Ой. Вот. Так и случилось. Ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні вже собрала я собі обід.
Вчора Ваню стригла. Я Ваню сама стрижу машинкою. Під дві насадки. Спочатку дев'яткою, потім шестеркою. Без чолки, чик-чик-чик-чик. Бля, летить щось. Оце сніданок сьогодні, дівчатки. Оце сьогодні сніданок. Добрий ранок називається. Капець. Це, мабуть, полетів самоліт на перехват. Угу. Я так думаю. Ой, Боже. Саша теж стрижеться сам. Мене вже живіт скрутило. Як можна тут спокійно оце, я не знаю, щось розказати. А я вже парикмахерська сиджу, друзі мої. Капець, де ж воно рвало оце так? Боже, це ж де ж гупнуло. М. А я навіть не, гля... не глянула зранку мапу. У мене мапа, у кого є, та у всіх, мабуть, є. Мапа тривог. Я зразу в коментарі. <laughs> Нафіг мені та мапа. Кошмар, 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 кошмар. Як страшний сон, слухайте, це ж вообще. Наїлась вже. Творожку під'їла. Можна на роботу забрати. Трошки. У нас залишилось ще. Така вазочка. Сто год їй, мабуть, ці вазочки. Скільки время? п'ятдесят три. Уже треба збиратися мені. Все, друзі мої. Я вибачаюсь, сьогодні такий сніданок. Шалений сніданок, боже.
Все, я вам дякую, що поснідали зі мною, послухали мене, мої приступи жаху. От, і бажаю вам, як завжди, здоров'ячка, миру, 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 миру. І бережіть себе, дорогенькі мої, бережіть. Все, пока-пока.